Біла челядина. Був цар, він мав три парубки й три дівчини. Як він умирав, то сказав: «Хлопці, як хто буде ці дівки питати, то ви їх віддавайте, тручайте їх з дому». Вмер цар, і цариця вмерла. Полягали одного разу брати й сестри спати, а на дворі вітер віє, і хтось стукає у вікно: «Вийди на двір». І ніхто не хоче на двір виходити, лиш менший брат вийшов. А то прийшов жених вітер. «Дай за мене старшу сестру», — сказав вітер. Найменший брат пішов до хати, взяв сестру старшу за руку, вивів її і віддав вітрові за жінку. А як віддав, зняв із неї собі на пам'ять перстень. Опівночі світить місяць, і гуде вітер на дворі, і знов стукає хтось у вікно: «Вийди на двір». І знов ніхто не хоче виходити, лиш найменший брат вийшов. А то прийшов жених місяць. «Дай за мене середущу сестру». Пішов найменший брат до хати, взяв середущу сестру за руку, вивів її і віддав місяцеві за жінку. А як віддавав, зняв із неї собі на пам'ять перстень. Настав ранок. І так сонце гріє, так сонце гріє, і чути на дворі голос: «Мой, вийди на двір». Виходить найменший брат, а то прийшов жених сонце. «Дай за мене свою меншу сестру». Пішов найменший брат до хати, взяв меншу сестру за руку, вивів її і віддав сонцеві за жінку. І як віддавав, зняв із неї собі на пам'ять перстень. Повставали брати, сестер нема, нема кому їсти варити. Ловлять старші брати меншого і б'ють. Покинув їх менший брат і йде світом. Іде, дивиться, граються хлопці буками в скраклі. «Гай я з вами буду гратися», — каже менший брат. Став він із ними гратися, а тут іде баба і несе збанки з водою. Він кинув буком і побив її з банки. А вона каже: «Синку, аби ти тоди оженився, коли білу челядину знайдеш». Іде він шукати білу челядину. «Де ж вона живе, щоб я міг її взяти?» — питає у людей. А люди кажуть: «Є в цім краю вербова лунга, межи тою лунгою вона спить щодня опівдні, а коло неї рушниця, хорт і сокіл.
Знайшов царевич ту лунгу, біла челядина спить, а він забрав тихо рушницю, хорта і сокола, а тоді збудив її. «Гай, вставай!» Біла челядина встала, побачила, що нема рушниці, хорта і сокола, подивилася на царевича й сказала: «Ти переміг, я буду твоя жона». А була вона така файна, що в світі такої більш нема. Узяв він її за жінку. Кожного місяця біла челядина носила кудись по штири калачі. І як ішла, то все казала чоловікові: «Щоб ти не дивився до того хліва, що золотою колодкою замкнений». А йому цікаво було, що в тім хліві. Узяв він та й відімкнув. А в тім хліві був страшний змій, закований 12 обручами. І каже змій: «Паничу, царевичу, дай мені штоф вина і три хліби». Дав йому царевич штоф вина і три хліби. Як випив змій вино і з'їв три хліби, на ньому лопнуло три обручі. «Паничу, царевичу, дай мені штоф вина і штири хліби». Дав йому царевич штоф вина і штири хліби. Як випив змій ще штоф вина і з'їв штири хліби, лопнуло на ньому п'ять обручів. Лишилося ще штири обручі. «Дай мені ще штоф і три хліби». Той бере, дає. І як випив змій те вино, як з'їв той хліб, як подувся, всі обручі полопали. А біла челядина якраз поверталася додому, і змій хапнув її недалеко від хати, і як ніс її змій, вона крикнула чоловікові: «Будеш мене шукати в золотих горах, в скляних дворах». Іде він шукати ті золоті гори, скляні двори. Одного разу приморився він і сів на керницю спочити. Прийшла якась дівчина брати води і дала йому напитися. А то була дочка його старшої сестри. Він напився і кинув дівчині у воду перстень старшої сестри. Приходить дівчина додому і каже: «Якийсь чоловік кинув мені у воду перстень». Мати подивилася і пізнала свій перстень. «Приклич того чоловіка сюди», — сказала мати. Він прийшов, а сестра каже: «Ей, брате, видом видати, слихом слихати, чула, брате, що ти ся оженив». «Оженився, та й жінки не маю», — каже брат, та й питає: «Твій чоловік, вітер, чи він не видав, чи він не слихав, де ті золоті гори, скляні двори? Спитай його. А ти лягай під корито, бо як прийде вітер, то розвіє тебе на попіл».
Ліг він під корито. Приходить вітер. Ах, прісна душа тут є, але прісна, не прісна, а ти давай їсти. Дала жінка йому їсти та й каже: Чоловіче, якби котрий мій брат з'явився, що б ти йому зробив? Якби старший, розвіяв би його на попіл, якби середущий, теж би це зробив, а якби менший, прийняв би його як великого гостя. А вона каже: Менший тут. Ану, покажи його. Вона показала, а вітер каже: Ей, кумнате, видом видати, слихом слихати, чув я, що ти ся женив. Кумнате, в мене вкрали жінку, чи ви не видали, чи ви не слихали, де ті золоті гори, скляні двори? А вітер каже: Не видав. Та посадив його вітер за стіл та файно прийняв його, а тоді каже: Я йду спитаю свою птаху. Скликав вітер свою птаху і спитав. Сказали, не знають. Дає сестра братові на дорогу хліба, сала, і пішов він далі шукати. Ішов, ішов, заморився і сів коло другої керниці спочити. Коли це приходить брати води дочка середущої сестри. Дай-ко вуйкові напитися води, сказав він. Вона дала напитися, а він кинув їй у воду перстень середущої сестри. Приходить дівчина додому та й каже: Мамо, якийсь чоловік кинув мені перстень у воду. Мати подивилася, перстень її. Іди, приклич того вуйка сюди. Приходить брат. Ей, брате, видом видати, слихом слихати, чула, що ти ся женив. Оженився, та й жінки не маю, змій у мене вкрав її. Казала вона, щоб я шукав її у золотих горах, скляних дворах. Чи ви не видали, чи ви не слихали, де ті золоті гори, скляні двори? Твій чоловік, місяць, він скрізь пересвічує. Спитай його, чи він не видав, чи не слихав. А сестра каже: Добре, але ти лягай під корито, бо як він прийде, то розпече тебе на грань. Приходить додому місяць. Є в хаті прісна душа, але прісна, не прісна, давай їсти. Дала жінка місяцеві їсти та й питає: Якби котрий брат мій з'явився, що б ти йому зробив? Якби старший, я би його на грані розпік. Якби середущий, теж би це зробив, а якби менший, за великого б гостя прийняв. А вона каже: Та менший тут і є. Ану, покажися, сказав місяць. Брат показався. Видом видати, слихом слихати, чув я, що ти ся женив.
Оженився, та жінки не маю. Чи ви не слихали, де ті золоті гори, скляні двори? А місяць каже: "Давай перш поїмо". Та посадив його за стіл. Повечеряли. Пішов місяць і скликав усю свою птаху. І птаха сказала: "Не знаємо". Дала середуща сестра братові на дорогу хліба, сала, і він пішов далі. Ішов, ішов і знову сів на керницю спочивати. І прийшов до тої керниці хлопець меншої сестри. Набрав хлопець води, а менший брат каже: "Дай-ко напитися вуйкові". Той дав. Вуйко напився і кинув у казан перстень своєї меншої сестри. Прийшов хлопець додому і сказав мамі: "Якийсь чоловік напився води і кинув мені перстень у воду". Подивилася вона: її перстень. "Іди, приклич його сюди", сказала вона синові. Прийшов менший брат, а вона й каже: "Брате, видом видати, слихом слихати, чула, що ти ся женив". "Оженився, та й жінки не маю, змій забрав. Казала, щоб я шукав її у золотих горах, скляних дворах. Твій чоловік сонце, він усе пересвічує. То чи не бачив він, де золоті гори, скляні двори?" "Добре, я спитаю, а ти лягай під корито, щоб він тебе не спік". Приходить сонце і каже: "Прісна душа тут є, прісна, не прісна, давай їсти". "Якби котрий брат мій з'явився, що б ти йому зробив?" питає жінка. "Якби старший, я би його на грань спалив, якби середущий, теж би це зробив, а якби менший, за великого б гостя прийняв". А вона каже: "Та менший тут є". "Ану, покажися", каже сонце. Брат показався. "Ей, кумнате, видом видати, слихом слихати, чув я, що ти ся оженив". "Оженився, та й жінки не маю. Змій забрав. Казала, щоб я шукав її в золотих горах, скляних дворах. Ви скрізь пересвічуєте, то чи ви не видали, чи ви не слихали, де ті золоті гори, скляні двори?" "Сідай за стіл, я спитаю своєї птахи, може, вона знає". Пішов сонце питати свою птаху, а птаха сказала: "Не знаємо. Але ззаду летить орел, він знає, де ті золоті гори, скляні двори". Прилетів орел, сонце каже: "Візьми цього чоловіка і покажи йому, де золоті гори, скляні двори". І сказав орел царевичу: "Візьми дві банки яловичого м'яса і дві пляшки води. Коли я буду підійматися дуже високо, дай мені води, а коли буду спускатися низько, дай м'яса".
Летять вони. А недалеко від золотих гір була річка. Орел питає: "Перелетіли ми річку?" "Ні ще". Орел май далі летить і знов питає: "Перелетіли річку?" "Перелетіли", каже царевич. Тоді спустив його орел на землю та й полетів назад. Глянув царевич, а річки вони ще не перелетіли, він ще на цім боці. А коло річки б'ються хлопці. "Мой, хлопці, — питає царевич, — над чим ви б'єтеся?" "Над татовим добром". "А яке це татове добро?" "Це такий бучок, що як махнеш ним, то в річці вода розійдеться на боки, і такий капелюшок, що видіти тебе ніхто в нім не буде, і такі черевички, що можна йти по воді і мокрий не будеш. Отаке татове добро". "Мой, хлопці, я вас судити буду, — каже царевич. — Дайте мені це все. Я вберуся, перейду річку і кину все на тім боці. Котрий більше це все візьме, того й буде". Дали воно й йому те все, а він річку перейшов, але не кидає їх добро, а йде з ним далі до золотих гір, скляних дворів. Приходить він до скляних дворів, а там грається малий хлопець. А то був його син, дитина його жінки. Царевич мав золоте яблучко, дав він його дитині і сказав: "На, і скажи мамі, що це від першого ненька". Прийшла дитина до хати, дала матері яблуко й каже: "Мамо, це від першого ненька". "А де він, той перший ненько?" "Тут він був". Вона подивилася, нема нікого. А він був у капелюсі. "Покажися, де ти?" — сказала вона. Царевич скинув капелюх, і жінка побачила його. А змія дома не було. Царевич каже жінці: "Спитай змія, де його душа". Заховався чоловік, тут прилетів змій. Жінка й питає його: "Скажи, де твоя душа?" "Моя душа у віникові". Взяла жінка віник, назолотила його, замітає, нема душі у віникові. Знов питає вона змія: "Скажи правду, де твоя душа?" "Моя душа в барана в рогах". Назолотила вона баранові роги, баран бився, позліта з рогів злетіли, а баран живе. Питає вона знов: "Чоловіче, де ж твоя душа?" І змій розказав їй: "Є скеля, а в скелі коза, а в козі моя душа. Та коза виходить раз на день, шовкової трави хапне тричі і назад входить у скалу".
Бере царевич булаву, йде до скали, чекає на козу. Вийшла коза, хапнула три рази трави і втекла. А на другий день вийшла, лиш раз хапнула, а він махнув булавою і вбив її. А з кози заєць вискочив, він вбив і зайця, а з зайця вийшла качка. Убив він і качку, а з неї випало яйце. Царевич бере яйце в руки, аж тут змій летить. Царевич кинув яйце на землю, і воно розбилося, і змій одразу сконав. А царевич забрав свою жінку та сина, поїхав до двірця і жив з ними до кінця.